Все, поїхали. Е, Ми на минулому уроці з вами е, почали розглядати тему, велику тему, яка у нас є е, такою прям комплексною темою. Тема називається вода. Вода, ми розглянули на минулому уроці її основні властивості, її основні характеристики, розглянули будову молекули, розглянули значення. Звичайно, всі ми з вами абсолютно згодні, так, з тим твердженням, що вода має величезне значення в природі і житті людини, а яке конкретно, звичайно ж, ми знаємо. Це і складова частина, це і середовище життя, це все, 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 що можна сказати гарного про воду, це ми все з вами говоримо і це ми знаємо. От, сьогодні ми поговоримо про основну властивість води, яка полягає в тому, що вода здатна утворювати розчини. Хоча, якщо ми з вами будемо говорити, наприклад, про значення води і виокремлювати, виокремлювати те, що вона здатна утворювати розчини, ну, це не зовсім, я вважаю, правильно. Чому? Тому що, в принципі, всі властивості води, які вони є, які існують, вони всі базуються на тому, що вода здатна утворювати розчини. Тобто, по факту, база, такий фундамент, на якому ґрунтуються всі властивості, все значення води, це все є у нас е- ось ця ключова властивість. Це насправді важливо, це насправді важливо, і ми з вами сьогодні поговоримо саме про розчини і про властивість води до її утворення. Тому що ми поговоримо з вами сьогодні про складову розчину. І поправку таку я невелику поправку зроблю в тому сенсі, що е, розчин, е, от ми зараз говоримо про воду, про водні розчини, але не завжди, не завжди вода виступає в ролі розчинника. Тобто ви маєте розуміти, що ми з вами е, говоримо по темі. Доброго дня всім, доброго дня, хто приєднався, всі бачу, бачу, обов'язково повідомлю Марію Йосипівну, що ви були на уроці. Так, е, ми говоримо е, про розчини. Е, ми, звичайно, розуміємо, що в більшості випадків до складу розчину буде входити вода, але входження води до складу цього розчину – це не є обов'язкова, е, обов'язкова ознака. Розчин може складатися з інших компонентів. Ну, тобто в розчині, в принципі, вода Е, не завжди буде. Наприклад, спиртовий розчин. Там у ролі розчинника буде ем, спирт, не вода. Але ви розумієте, що в більшості, так, в більшості випадків розчини ми будемо розглядати водні, але, але є випадки, коли е, у нас інші компоненти розчину. Якщо брати в такому глобальному, великому, так, значенні, то будь-який розчин, він складається із двох частин. З частини, яка називається розчинником, і з частини, яка називається розчинена речовина. Коли ми зараз будемо працювати з вами з формулами, то розчинник, е, розчинник його записують, вибачте, не, не там, не розчинник, а розчин. Записують скорочено як розч. Розчинник позначають буковкою R, і розчинена речовина позначається двома буковками ер ер. Тобто ми не пишемо у формулі розчинена речовина ер ер. Відповідно, вертаємося. Розчинник – це та речовина, якої у розчині буде більше, і розчинена речовина – це та речовина, в якої в розчині буде менше. Наприклад, у мене є, у мене є, наприклад, у мене є, наприклад, спирт, спирт, і у мене, наприклад, є вода. От, оцю воду і спирт їх змішали. Тобто утворився розчин. Розчин утворюється, поправка зараз вам. Коли ми змішуємо дві речовини, і ці дві речовини не вступають в хімічну реакцію, тобто вони не утворюють нової речовини, тоді вони утворюють просто розчин, тобто, іншими словами, суміш однорідну. Так от, вода і спирт. Припустимо, спирту було дев'яносто грам і води було десять грам. Та речовина, якої буде більше, буде розчинником. Та речовина, якої менше, буде розчиненою речовиною. Відповідно, в даному випадку розчинником буде виступати вода чи спирт?
Спирт.
Спирт, а розчиненою речовиною буде відповідати влада?
Вода.
Вода, вода, звичайно. Молодець. А тепер дивіться, я візьму і зміню цифри. Спирту у мене буде десять грам, а води у мене буде дев'яносто грам. Яка речовина виступає розчинником?
Яка
Вода.
Вода.
речовина виступає? Вода, вода. А розчинена речовина тепер буде яка речовина?
Спирт.
Спирт, вірно. Тобто розчин має два компоненти. Він має складову частину, яка називається розчинником, і складову частину, яка називається розчиненою речовиною. Давайте подивимося вправу. Давайте подивимося вправу. Зараз. Так, демонстрацію я не ввімкнула, так, підручника? Я просто закрила. Так, ось у мене
Мгм.
Мгм.
підручник мій. Зараз я, бо я е, зупинилась трішки на інших вправах і не повернулась до тих, які нам потрібні саме зараз. Значить, дивіться, номер двісті шість. Номер двісті шість. Ось я його обведу. Обведу. Яку речовину ви назвете розчинником, якщо компонентами розчину є? Тепер, будь ласка, у мене є три приклади, і я б хотіла кож... когось із вас запитати по кожному прикладу, але не Владу. Влада в нас буде виступати зараз в цій вправі ролі консультанта, тому що Влада сьогодні вже давала правильні відповіді і показала своє розуміння матеріалу. Давайте почнемо. Мені ось підсвітилась Шляхова Даша. Даша, прийом.
Мгм.
Да, прийом. Чуєш?
Да.
Так, добре.
Угу.
Твій буде приклад А. Розплавлену мідь масою три грами і змішали золото масою сім грам. Скажи мені, будь ласка, Даша, яка речовина в даному випадку буде розчинником?
сім грам золота.
Золото. А розчиненою речовиною буде
Мідь.
мідь. Молодець, Даша. Переходимо далі. Переходимо до кого? От я хочу запитати Поліну Войтову. Поля, прийом. Поля.
Я тут.
Поля. Ти тут? Прийом, прийом.
Да.
Да, все, добре. Дивися, в твій приклад Б. Змішали етиловий спирт масою десять грам і ацетон масою двадцять п'ять грам. В даному розчині води, е, спирту і ацетону розчинником буде яка речовина?
М, Ацетон.
Ацетон, молодець. А розчиненою речовиною буде Поля?
Етиловий спирт.
Етиловий спирт, молодець. І хто хоче зі мною поговорити по прикладу В? Може, Настя хоче зі мною поговорити?
Я можу.
Настя, дуже прекрасна, Настіша. Значить, дивіться, у мене наступний випадок. Змішали воду масою тридцять грам і оцтову кислоту масою сімдесят грам. Який бачиш розчинник?
Оцтова кислота.
Супер. І розчинена речовина?
Вода.
Вода. Молодці. Тобто ми з вами зараз е, закріпилися на тому, що вода утворює розчини. Це її основна властивість, характеристика. Але не завжди до складу розчину входить вода. Так? Так?
Да.
Так.
Угу.
А взагалі будь-який розчин складається з розчинника і розчиненої речовини. Закріпилися. Тепер ми з вами перейдемо до оцінки кількісного складу розчину. Зараз ми поговоримо з вами про розчини з точки зору, як ми їх оцінюємо, або, наприклад, як нам їх приготувати в домашніх умовах. Чому нам потрібно готувати розчини? Дуже просто. Всі ми з вами вдома займаємося влітку консервацією. Так от, при консервуванні овочів, фруктів, ягід різних, ми з вами і займаємося тим, що ми готуємо розчини. Так от, володіння інформацією...
Добрий день.
Доброго дня, Даша. Так от, володіння інформацією про розчини насправді є важливою складовою частини нашої, нашого практичного життя. Так, значить, ви всі бачили і знайомі з ось такими пляшечками різними. Різні пляшечки, різні баночки, так, і на оцих пляшечках і баночках є ось такі, дивіться, ось такі відсотки. Ось такі відсотки. Ці відсотки – це не просто, і також, також, крім консервації, також будьте, будь ласка, уважні. Ви маєте розуміти, що то в нас є за циферки і оцінювати. В даному випадку у мене є ліки. Ліки. У мене є спирт етиловий дев'яносто шість відсотків. Це означає, що в даному розчині, а більшість речовин, які оточують нас, а ви іще з курсу природознавства, коли я у вас викладала, пам'ятаєте, ми mm-hmm. з вами дома шукали на кухні розчини, ми записували розчини з вами. І ми знаємо, що насправді вдома на кухні дуже багато розчинів, що компоти різні, лимонади, супчик, борщик, ці всі страви, це є по факту розчинами, ми з вами виясняли. Так от сьогодні ми поговоримо з вами, ми вже стали старшими, поговоримо про ліки. Е, наприклад, етиловий спирт – це означає, що в даній пляшечці є розчин. Розчин цей в собі, в своєму складі вміщає дев'яносто шість відсотків етилового спирту. Якщо я беру щось повністю, тобто все, це буде сто відсотків. дев'яносто шість відсотків означає, що із оцих ста відсотків розчину в загальному дев'яносто шість відсотків припадає на етиловий спирт. Далі, якщо я візьму тетрациклінову мазь, то в ній основною діючою речовиною є тетрациклін. І дивіться, у мене є позначка три відсотки. Це означає, що в складі оцієї мазі, ви бачите, що цієї мазі в тюбику п'ятнадцять грамів, що в складі оцих п'ятнадцяти грамів є всього три відсотки діючої речовини тетрацикліну. Все останнє, тобто скільки відсотків? Якщо три відсотки це тетрациклін, то все останнє скільки відсотків?
дев'яносто сім відсотків.
дев'яносто сім відсотків це є, наприклад, речовини, речовини оці кремообразні, так, пастообра-, пастоподібні, які е, і є основною складовою частиною, хоча нас в цій мазі, наприклад, цікава діюча речовина, яка називається тетрациклін. Далі, якщо у мене є ось такий розчин амоніаку, і в нього є, не там обвела, і у нього є відсоток амоніаку чистого десять відсотків, це означає, що води в цьому розчині скільки відсотків? Якщо це водний розчин?
дев'яносто.
дев'яносто відсотків. І так по всьому іншому. У нас є, ось дивіться, один відсоток, ось у мене знову є три відсотки, і ось у мене є п'ять відсотків. Зверніть, будь ласка, увагу, що брильянтовий зелений розчин – це є зеленка, і в ньому всього-навсього один відсоток цієї речовини, яка в ньому міститься. От, а все останнє там є інші складові частини, в тому числі і спирт.
Так от, для оцієї оцінки, для вирах... ви... Ви... можливості вирахувати відсоток і оцінити, яка ж є, е... який же ж є склад розчину, і використовуються такі поняття, як масова частка. Масова частка, зараз я перетягну трішки панель. Ось так. Масова частка поділяється, поділяється, позначається вона W. Ми з вами з нею вже знайомилися. W. Для того, щоб порахувати масову частку, оцей відсоток, який входить до складу розчину розчиненої речовини, мені потрібно взяти масу цієї речовини і поділити на масу розчину. Я в такому випадку отримаю якесь число. Якщо це буде у мене дріб. Якщо я цей дріб, це буде дріб у мене десятковий, помножу на сто відсотків, то я в такому випадку отримаю відсоток тої речовини, яка є у складі розчину. Я маю на увазі розчиненої речовини. В принципі, можна виражати у вигляді дробу, можна виражати у вигляді відсотку. Суть від того не міняється особливо, але якщо у нас ітиме мова по розрахунках, коли ми з вами будемо рахувати не масову частку розчиненої речовини, а, наприклад, будемо ми з вами рахувати масу розчину, то тоді нам потрібно буде відсотки переводити у дріб, тому що у нас неможлива історія, коли у нас іде множення або ділення на дріб. Так от, давайте я перейду, перейду, на, мабуть, на дошку, і ми з вами зараз подивимося, як з цієї однієї основної формули ми з вами можемо вивести іще дві формули, тобто всього їх буде три. Три формули, якими ми будемо користуватися при розрахунках, при розрахунках по розчинам. Так от, якщо в мене маса, масова частка, вибачте, вибачте, розчиненої речовини дорівнює маса цієї розчиненої речовини поділено на масу розчину, І хай буде, хай буде поки без відсотків, щоб вас не плутати. То, якщо, припустимо, у мене питають не масову частку розчиненої речовини, а масу речовини. Подивіться, для того, щоб знайти масу розчиненої речовини, дивіться, навскоси помножила, поділила. Отут у мене поділила незримо стоїть яка цифра? один. Тобто, для того, щоб знайти масову частку розчиненої речовини, мені потрібно помножити що? Там, де відомо навскоти.
Масову частку на масу.
Правильно, маса розчину помножено на масову частку речовини. Дивіться, вам, в принципі, не обов'язково пам'ятати всі три формули. Вам достатньо пам'ятати оцю одну базову, бачите, оцю одну головну, з якої ми потім можемо виразити інші величини, які нас цікавлять. А якщо, припустимо, у мене питають, як знайти масу розчину. Дивіться, знову навскоси відоме помножила, невідоме поділила. Хто бачить, як знайти масу розчину? Відоме помножила, невідоме поділила. Відоме помножила, невідоме поділила. Хто бачить? Як мені вивести формулу? Сьомий клас. Дивіться, ось в мене час
Треба масу розчинної речовини помножити на
помножити чи поділити, Настя? Дивися, ось у мене відоме, дивись, бачиш, отут у мене відоме. Я множу. Тут одиниця. А там, де невідоме, щось я намалювала дуже багато. Зараз. Відоме я множу. Відоме я множу. А там, де невідоме, дивися, я ділю. Тобто я маю взяти масу розчиненої речовини і що з нею зробити?
Поділити на масову частку.
І поділити, звичайно, дивіться, різниця, де множення, де ділення. Побачили? Ось такі в мене є три формули. В залежності від того, що в мене питають в задачі, в умові задачі, я, звичайно ж, буду вибирати одну із цих трьох формул. Це задачі, які ґрунтуються не на хімічних рівняннях, а на розрахунках по хімічним формулам. Тобто, якщо брати в такому от великому глобальному значенні, то всі задачі, які є в хімії, вони поділяються на дві категорії. На задачі, в яких розрахунок відбувається за хімічним рівнянням, тобто у мене є в умові якась взаємодія, так? Є задачі, які відбуваються за, е, по, по розрахунку за хімічною формулою. От саме у нас з вами сьогодні будуть задачі е, по розрахунку за хімічними формулами. Зараз ми відкриємо підручничок і візьмемо собі задачу. Задачу, але, мабуть, ні, не задачу ми спочатку візьмемо. Ми з вами зараз на оцій табличці під номером двісті п'ятнадцять потренуємося, як рахувати за цими формулами. Значить, дивіться, у мене є, я, е, як мені краще зробити, я знаю, зараз я звідси зроблю скрін, я зроблю скрін, я його переміщу в презентацію. Так, зараз, зараз, зараз. Так, щось у мене меню, ага, не пропало. Так, я його помістю в презентацію. Дивіться, а, не дивіться, вам ще не видно. І в цій презентації, звичайно, я зараз виведу на екран. І в цій презентації я напишу внизу формули, так? Ви ж їх не знаєте ще на пам'ять? Не знаєте. А я напишу: масова частка дорівнює маса розчиненої речовини поділено на масу розчину.
Далі маса розчиненої речовини дорівнює маса розчину. Так, ви мій почерк сьогодні розумієте?
Да. Да.
Що я зараз пишу у формулах, зрозумієте, так? Мені зараз із цієї W мені швидше записати е, ось так, ніж текстом вводить. Так, і маса розчину чому дорівнює? Маса розчину дорівнює у мене маса розчиненої речовини поділено на масову частку цієї ж самої розчиненої речовини. Так, я е, покладу перед собою калькулятор, тому що будемо зараз ним користуватися. Так, що в мене є? Дивіться, ось у мене є дві, е, кол, дві у мене є стрічки. Значить, у першій стрічці у мене відома загальна маса розчину. Бачите, маса розчину чотириста грам. Це те, що в мене відомо. І в мене є, в мене відома маса розчиненої речовини вісім грам. Скажіть мені, будь ласка, як мені знайти масу води? От не спираючись на ці формули, а спираючись на логіку. Якщо весь розчин був чотириста грам, маса розчиненої речовини була вісім грам, то маса води, то маса води, сьомий клас, чотириста мінус, мінус весь розчин був триста дев'яносто два, триста дев'яносто два.
триста дев'яносто два.
Так, тепер давайте порахуємо.
Олена Олегівна,
Да.
а зараз повітряна тривога.
Е, якщо ти хочеш, ти можеш зразу вийти. Я вас дві хвилини затриматися попрошу. Саша особисто може вийти. Масова частка, будь ласка, давайте зайдемо в формулу. Мені потрібно взяти масу. Маса чому дорівнює? Маса розчиненої речовини чому дорівнює?
вісім грам.
вісім поділити на масу, на масу
Розчинника.
розчину. Тобто вісім поділити на
чотириста.
Сьомий клас.
чотириста.
чотириста, і це помножити іще на сто відсотків, і це буде два відсотки.
чотириста.
Далі, швидко дуже, друга частина. Якщо в мене маса розчину п'ятсот грам, маса води чотириста шістдесят, яка маса розчиненої речовини? Як знайти?
Буде сорок.
Буде сорок, як узнала? Як узнала?
Е, треба поділити.
Що зробити?
Поділити треба.
Поділити, вважає влада. Ні, хто вважає по-іншому, звідки взялось сорок грам?
Відняти. Відняти.
Відняти, звичайно, відняти.
Відняти.
А тепер давайте порахуємо масову частку. Для цього мені потрібно взяти скільки грам? Маса розчиненої речовини скільки грам?
п'ятсот.
Маса розчиненої речовини.
сорок грам.
сорок грам поділити на масу розчину, поділити на...
сорок.
Яка маса розчину?
Поділити на п'ятсот.
На п'ятсот, звичайно, на п'ятсот. Помножити на сто відсотків, і це буде вісім відсотків.
Відсотки.
Ось так. Значить, дивіться, зараз я зупиняю запис. У нас е,